Чоловік, який вчора загинув під час спецоперації УБОЗу, ймовірно, кілер і мав у Львові виконати замовлення. Про це із посиланням на власні джерела повідомив новинам журналіст-криміналіст Микола Савельєв. Нагадаємо, вчора ввечері на вулиці Старицького УБОЗ проводив спецоперацію затримання групи кілерів. Один з підозрюваних загинув, інший поранений. За попередньою інформацією, обидва чоловіки-кілери намагалися накласти на себе руки. Начальник обласного управління МВС інцидент не коментує до з'ясування усіх обставин. Водночас журналіст Микола Савельєв повідомив, що поранений чоловік перебуває в лікарні на Топольній під суворою охороною і його життю нічого не загрожує. А за плечима кілерів начебто резонансні вбивства у Львові.
Щодо деяких резонансних у Львові вбивств вони мають пряме відношення. І що я знаю, що слідкували за ними тривалий час, і операцію проводив безпосередньо УБОЗ. Вони тут жили тривалий час, скажімо так, я скажу оптично. Один з них, той, який застрілився, зробив собі пластичну операцію. Тому він в тамтому житті він був зовсім іншою людиною, мав зовсім інше прізвище. От. Наскільки мені відомо, і зовсім інший паспорт.